Перший аркан Маг – вищий духовний принцип у дереві Сефірот, аркан, що активізує в людині початкове творче джерело. Цей аркан відповідає за відчуття глобального майбутнього планети і всі його варіанти розвитку. Аркан, налаштувавшись на який можна відчути всі розвилки і шляхи еволюції кожної живої і неживої істоти на планеті, від мікро, молекула, клітина, комаха, тварина, людина, до макромасштабів, території, гори, річки, моря, океани, егрегори тварин, рослин, людей, богів. Перший аркан – це дух і духовний розвиток кожної розумної істоти, навіть якщо нам здається, що розуму в цієї істоти чи речовини немає. Від каменя до Бога. Дух, який оживляє і надає мету існуванню матерії, а також закони, за якими будь-яке матеріальне стає духовним, а те, що має душу, може її втратити. Перший аркан допомагає побачити і прийняти далеке майбутнє та всі його варіанти і щодо себе, і щодо інших істот. Енергія цього аркана дає змогу творити світи, створювати власні всесвіти, власні первинні закони, за якими формується спочатку ваша особиста творчість, а потім існує егрегор або світ, творцем якого є ви. У похибку, не компенсований іншими арканами, перший аркан дає фантазерів і вигадників, божевільних учених, які повністю втратили зв'язок із світом, що вони створили, та чия свідомість розтеклася по багатьох варіантах розвитку реальності і не може зібратися воєдино. Однак, якщо людина, що проводить цей аркан, здатна концентрувати свідомість і з'єднувати відчуття майбутнього з матерією із сьогоденням, а ця навичка окремо тренується в магічних та езотеричних напрямах навчання, це генії, які передбачають майбутнє планети та приносять із собою винаходи, що рухають усе людство вперед. Цей аркан є тим, що утворює всі аркани лівої колони дерева Сефірот, стихія повітря, тобто частиною його є 6, 5, 11, 10, 14, 18, 19 аркани.